Дієслово сопіти з Древнього Івриту від слова шааф, що означає сопіти, палко бажати, пихкати, дихати, вдихати, жадібно вдихати. Також до цього слова можна віднести такі дієслова, як сапати, тобто вдихати носом, цапати. Саме найголовніше те, чому я бачу, що від слова шааф ми маємо сопіти і сапати. Ми знаємо, що літера шин може бути як с, тобто шин може бути як с, і ф може бути як п. А тепер просто змінимо ці літери: шааф, саап. І якщо ми використаємо першу особу в минулому, що може бути інфінітивом, і цей інфінітив також схожий до нашого інфінітиву, то ми маємо сапаті, сапаті, що означає сопіти і що означає сапати теж, видавати звуки, вдихаючи, видихаючи. І можемо побачити також приклади, біблійні приклади. Веесаф, саафа, саафу. Це одне зі значень, яке має слово сааф.